Про доброго, типа гумата, літра на тонну, а віцена плюс теж літра на тонну. Охлораст, тобто типокуназол, піраклострубін і посталіт. Отравили пшеницю омаха, двуручку, зараз будемо травити чисто. тюба. І ось патрулюючи. Вводимо на 5 літрів робочого розчину. Відповідно, там літра на тонну, значить ми на 50 мере зводимо. Травимо ячмінь, вже будемо сьогодні сіяти, ячмінь пеорний, сорт «Себастьян». Заморозки не боїться, Рожайність в нього гарна. це ось ще його партія біля тонни. Ще там, це вже перетравлений, це ще тут. 5 центнариев. Треба пара травы. и там на улице 5 центнариев. Ну и цены эти уже пара травы на сегодня. Патруйник той самый. Машина ось такая. Тобто там бак с рабочей водой. Тут насіння. воно нас обічне подається, на два мішки ділиться. Потрує, дуже довго, дуже хорошо. Така ось лійка, будемо чекати на ось цього трактора. Так, усім доброго дня. Їдемо сіяти ячмінь. Як ви могли бачити, зранку ми натравили. Синій личок з сівалкою червоний, з прицепом, прицеп нагрузили яшмі і нагрузили міндобриво. Зараз їдемо з лійкою, будемо розкидати міндобриво під посів, розказую технологію. Спочатку йде цей трактор, розкидає лікою міндобриво, орієнтовно 100 кг на гектар селітри. Далі заходить сівалка і сів. Ще після Селібри сівалку вносили ще нітромовоску. А так, в цьому році трошки закономик, нітромовоска буде під сою. Такий от тракторець. По протруюванню, дивіться, якщо протруювати, ми травимо обов'язково. У цьому році у нас протруйник був Авідо Плюс і від фірми Vecta чи як вони Vecta Sil. Трошки не хватило нам Авіту, не Плюс. Мусили ми правити квадрофорсом. Кватрофорс 4, 4, 4 дівчини човни, ми його залишили під сою. Купили під сою, але... Там йде пшениця, що є шпій, то ми вирішили ним ще ячмідь. Ну Далі вже вам в роботі покажу, як ми будемо сіяти. Норма ячменю у нас 5 мільйонів на гектар. При нашій масі тисячі це десь 200-220 кілограмів на гектар. Ну 5 мільйонів на на одному гектарі має бути. Так, Навірно, зараз там третю. Щоб не повсти, о! Я чи від собі біжить. Там 360, бішменю зараз посіємо. Тоді махнемо додому, заберемо ще пшеницю. Посіємо пшеницю. Бачите, як не треба робити, як люди роблять. Дивіться, як люди роблять. Суха трава, вони палять. Такого робити не треба. Все, слідкуйте за нами. Так, перший прохід сівалки, всім ячмінь себастьян без Міждобрива, ячмінь ситаться собі, глибина до 5 сантиметрів, підвод, кіно до 5 п'яти, задній виходить. 5 хвилин пшениця. А тут площа 350 до вже натора товку Кієвдечмі отруєний Там під посадкою китаєць стоїть Туда от пшениця Тут справі рівень 不要一起。 See de

Сіємо дворучку, канадська дворучка. Ось така, можна сіяти на зиму і на весну. Так само розкидається селідра. Ось така пшеничка протравлена. сипеться. Норма. Ми тут на засонці поставили на всю. Бо ЄСЗшка той знає, на всю. Вона залежить від маси тисяч. Якщо менше там 250, то саме десь пшеницяться, 250 кілограмів на гектар відпіває. Це десь 5,5 мільйонів на сіни на одному гектарі. Так, коротше, засіяли пшеницю дворучку. Попередик ячмінь. Норма висіву 250 кг на гектар. Десь півтора гектара ми засіяли. Так що такі справи. Ячмінь сіяли, попередик пшениця, туди, десь 220 кг на гектар. І все, печем собі. Вісім часу вечора, завтра ще на жито ми вперше. Так що на учобу. Так що женем додому. Такі справи. Всім дякую, хто підписується, хто ставить лайки. Всім щиро дякую. Дивіться, далі буде цікаво, слідкуйте за каналом. Всім до побачення. Хороших врожаїв вам і хорошої ціни. Саме головне. А саме головніше це перемоги і миру. І здоров'я, звісно. Тому що, щоб працювати на землі, потрібно мати неабияке здоров'я. Все, Всім дякую за увагу, до побачення.